Знаєте, вам мої слова можуть видатися дивними і навіть такими дуже, дуже містичними, але я дуже рекомендую подивитися і послухати уважно, бо зараз ви перебуваєте в двох станах одночасно, а реальність обирає частоту ваших дій. Ми живемо в період, коли темп змін вирвався наперед настільки, що більшість людей просто не встигає змінити своє внутрішнє налаштування. І те, що працювало роками, раптом поламалося і перестало давати результат. Методи, які ми тягнули в бізнесі вперед, так, сьогодні відчуваються як мертві, або такі вони інертні, тобто ніяк не йде. А нові підходи ніби вже є, про них всі говорять, але вони ще не стабільні і не дають гарантії, не сідають сюди до нас в тіло, не допомагають нам. І виникає парадокс, який ламає дуже багатьох. Бо я як би хочу по-новому, але поводжуся по-старому. І це важливо почути. Це не є проблема нашої психіки. Це механіка переходу, це просто механіка. В перехідні стани завжди в нас є два активних стани. Мінімум в перехідний процес є два активних стани. Але це є мінімум, ну я просто на двох пояснюю, бо так простіше. Перша, стара хвиля, вона така інерційна, вона побудована на роках нашого досвіду. Це звички, там, реакції, стиль бізнесу, ведення бізнесу, комунікація, мислення комунікація з клієнтами, мислення наші. І вона має плюс якусь там уявну передбачуваність, але вона, звичайно, має і мінус, вообще мега мінус. Вона більше не відповідає нашим сьогоднішнім умовам, в тих, що ми живемо. А тепер дивіться, другий наш стан, нова хвиля. Тиха, але точна. Вона вже відчувається. Інший темп, інші рішення, інший рівень клієнтів, інше ставлення до себе і до бізнесу, і інші потреби клієнтів. Але вона ще не набрала сили, тому мозок їй наш не довіряє. І людина буквально живе в режимі цих двох активних частот одночасно. Це суперпозиція. І тут ключовий момент. Перемагає у нас не той стан, який логічніший, а той, який є підсилений нашим внутрішнім енергетичним полем. Тепер подивіться на це, як воно проявляється в практиці взагалі. Так? Маємо контент. Ви хочете продавати себе по-новому, але пишете з старої хвилі обережно, м'яко, без тієї ясності і того, що у вас вже є всередині. Алгоритми зчитують цю частоту і, понятно, не дають охоплення. Друге – ціни. Ви хочете підняти ціну, але говорите про продукт старого стану, з страхом, з сумнівом, з перевіркою реакції клієнта, так, реакції людини. І ринок відповідає вам точністю вашої внутрішньої хвилі. Маркетинг.
Реклама зараз працює не на техніках, вона працює на точності стану. З якого наміру ви говорите, яку частоту ви тримаєте, з якого внутрішнього положення ви робите оцей крок. Рішення. Хочете швидше, але хвиля тягне стара, та що стара тягне така в сумнівах, так? Хочете сміливіше, але ваше тіло, воно пам'ятає ще старий досвід, так? І виходить такий гібрид. Новий напрямок, але стара поведінка. І тут важливо дуже зрозуміти чітко, без емоцій. Система в нас не обирає дії. Система обирає частоту, з якої ці дії є зроблені. Тому одна і та сама стратегія дає різні результати. Одна і та сама реклама працює в один період так, в інший по-іншому. Одна і та сама позиція, вона викликає різні реакції. І це не магія, це механіка, це суперпозиція. Стан, дія, результат. І саме в такому порядку, ні в якому іншому. Перехід – це не боротьба зі станом я, так, з собою всередині. Це не сила волі ваша, це не спроба зробити і чи щось краще, доказати, щось, що комусь що краще, так? Перехід – це вибір частоти, яка веде вас далі. Стара хвиля, вона тримає те, що в минулому було, а нова, вона відкриває майбутнє. І тільки ваш стан тут і зараз вирішує, яка з них стане вашою реальністю. Якщо вам це відгукується і ви зловили інсайт, от тут є коментарі, напишіть, збережіть. Я готова вам показати, як це все відбувається дуже просто.